Всім хай! І ви на моєму каналі М'ята Love. Сьогодні ми граємо в гру. Називається вона, як ви думаєте, як? Гра в креветку. Я планувала вже зняти її, но отак от вийшло. Не зняла. Ну нічого. Давайте зараз знімемо, і я вам покажу, що це таке. Думаю, всі вже зіграли в неї одна. Ну, я, ні, ну, я грала, але я не знімала, а більшість вже зняли. Кого є YouTube, знімають. От. Так що я не, я теж, я теж так хочу. Так що погнали. Мене щось не загружає. Чого воно мене не загружає? Я не знаю. Ну, ждемо. Ждемо. Ну, клас, мені треба більше ждати. Хоча, хоча, біжимо. Встигнути. На останній секунді. Я в шоці, чесно. Ну що ж, погнали. <laughs> Подивимося, який в мене буде номер. У нас буде такі два раунди. Перший раунд, ну, частина. Перша частина, ну, якщо не вміститься відео, то буде більше відео. От. В першій частині, ну, в першій главі, це буде глава. От в першій глави у нас буде я там, де я е, игрок. В другій главі, там, де я буду добрим фронтменом. Front girl, почекайте. Front girl. А в третій буде там, де я зла girl. <laughs> Угу. Давайте подивимося, який мій номер. Звук похож, похож, як в першій частині. Ми скіпаємо. Ждемо, поки всі скіпнуть. Іноді буває, коли підвисає трохи, і нас там починається, а мене ще не показало. Так що отак от. Дивіться, яка просто я тут вийшла. Я така ж. Green light. Типа, ну окей. Давайте ми ж більше бігти будемо питатися саме першим достигнути. Ой. Біжимо.
Ой. Все добре? Ой, як хорошо, що все добре. Тому що я стрибнула. Коли я питалась встати. Прикиньте, і це капець як обідно було. Мене толкнули. Ви де там дивитеся, а? М? Охранники, ви де там дивитеся, охоронці? Мені цікаво, куди ви дивитеся, охоронці? М? Ви не толкають, а ви там людей толкають. А я прийшла тільки собі, собі гроші заробити. І відео зняти. Стоп. Стоп, стоп. Погнали. Все. Е, підписуйтесь, ставте вподобайки. Вподобайки це е, обов'язково. Підписку. Підписку це саме більше. У мене відео можна дивитися. Е, Але желательно з підписочкою. А якщо просто, то теж, теж можна. Але краще. Але краще. Е, що була підписка? А так можна, звісно, дивитися відео. І з підписочкою, і без. Ну, краще з підписочкою. А якщо ви хочете без, то дивіться без. Ну, краще підписуйтесь. Мені буде це дуже приємно. Вам не складно, а мені приємно. Вирізаємо. Будь ласочка. Хоч би десот. Хочу оцю, оцю. Клас. Клас вибрала. Ну ладно, попитаємося виграти так. Погнали. Погнали. Ну поки що все нормально. Да? У мене вона чистіша. Трохи тріщина пішла. Трохи. Я чуть не сломала. Це капець. Ну от. Вона дає Х П.
Давайте напишемо "я друга". Все. На третій гри ми побачимось. Бувайте! Починаємо. Могла ще бути Біка, але фронтмена або фронтгерл немає, тому о, ну, не буду. Я йду. Так, треба побі... Е, тут уже однаково. Кожен сам за себе. Тут кожен сам за себе. Ну, просто розділили, що коло нас буде. Є, з першого разу. На третій мені трохи сло... е, е, ну, сложненько. Ага. Хоп, десь так. Ага. Все, побігли, побігли. Так, тут треба буде зосередоточитися. Тому що я не вмію в це сильно грати. Як в те. Є! Погнали далі. Тут easy. Мені дуже легко це грати. Просто кидаєш та і все. Як? А, а, а мене пропустило. Ну, добре. Тут білі е, шість туплять. Я на цьому не сильно. У мене просто коли там геть маленьке, в мене терпіння не вистачає. <laughs> Ну нічого. У мене терпіння просто не вистачає. А так от. А так все окей. О, я третя, прикольно. Ну ладно, вернемось е, з вами трохи пізніше. Бувайте, бувайте! Я не вмію це грати, як я по-вашому должна це виграти? Ніхано. Можете, будь ласка, написати, що мені тут робити? Ага. Давайте свій максимум, я не знаю чого. вісімдесят чотири. Угу. Десь так. Так, нормально. сто сімдесят чотири. Будь ласка. Надо якось ідеально. Отак. двісті п'ятдесят п'ять. Я програю. Надо якось. Оп. Нормально.
Допоможіть. Ні, ну я не вмію в це грати. Що мені робити, по-вашому? Так, тихо, тихо, тихо. Що? Ну ладно, нічого страшного. Перша глава закончена. Всім бувайте, бувайте. Я не знаю, чи мені стати хорошим, чи поганим. Отомстити чи ні. Вот правда. Я повинна отомстити. <laughs> Друга глава буде там, де я зла, Фран Герл. Всім бувайте, бувайте, підписуйтесь, і ви побачите це шоу.